20 років тому усе почалося з ідеї створити автосалон, де кожна зустріч із Ford буде особливою. Рік за роком, кілометр за кілометром ми росли разом із нашими клієнтами, розвивали корпоративний бізнес і відкривали нові напрямки. За цей час понад 7 тисяч автомобілів Ford знайшли своїх нових власників, і майже 20 тисяч клієнтів скористалися послугами сервісного обслуговування. Сьогодні автосалон Ford VIDI Motors – це більше, ніж місце, де купують автомобілі. Це простір довіри, професіоналізму та підтримки. 20 років – лише початок. Далі буде ще більше доріг, перемог і нових горизонтів.
В цей день, як і щодня, щиро висловлюємо подяку кожному захиснику та захисниці, які боронять нашу Україну.